першого грудня дві тисячі двадцять третього року державний оператор тилу, а саме про нього ми говоримо, офіційно розпочав роботу. Це продукт реформи закупівель, розробленої та імплементованої проєктною командою Офісу підтримки змін Міністерства оборони України. Що за цей рік можна сказати, як державний оператор тилу або ж ДОТ здійснює закупівлі для Збройних сил України? Йдеться про одяг, харчування. Я не буду зараз Я не, я не буду зараз перелічувати корупційні скандали, але ви зрозуміли.
Паливно-мастильні матеріали, там купа, перелік великий.
Ми говоримо сьогодні з директором з управління ризиками та комплаєнс державного оператора тилу Дмитром Бігунцем. Дмитре, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні.
А давайте ми коротко, от взагалі передовсім, пояснимо нашим слухачам і глядачам, які будуть дивитися нашу програму на Ютубі, що таке комплаєнс.
Героям слава.
Окей. А, дуже дякую за питання. Насправді дуже важливе запитання, і я впевнений, що а, в сучасній, а, в сучасних реаліях не всі розуміють значення цього слова. Комплаєнс, воно походить від англійського слова comply, відповідати. Тобто це те про, це про процедури відповідності, відповідність чогось чомусь. Відповідно, коли ми говоримо про комплаєнс, ми в публічному секторі, ми говоримо про те, що організація, процеси, люди мають відповідати визнаним загальним поняттям про доброчесність. Бо комплаєнс в цілому в більшості країн світу сприймається як комплаєнс фінансовій частині, фінансовим політикам і комплаєнс доброчесності.
Отже, це сигнал із середини якоїсь системи іншим системам: дивіться, я такий же доброчесний, плюс-мінус, як ви, зі мною можна мати справу. Це так, як я це розумію.
Так. Так, цілком правильно.
І тепер давайте подивимося ось на яку річ. Боротьба з корупцією в Україні. Я не хочу зараз сказати, що у нас немає корупції. У нас вона є, вона дошкуляє, у нас створюється ціла система і створилася спеціалізованих органів з боротьби з корупцією, але іноді, я зараз суб'єктивну думку скажу, у мене складається враження, що насправді на Заході корупції, ну, може і менше, але там вона не стала пугалом. Якщо в, там, не знаю, в Італії, в Великій Британії, в Сполучених Штатах Америки є корупційні скандали, чомусь ніхто не перестає працювати з Італією, з Великою Британією чи Сполученими Штатами Америки. Коли у нас кажуть, що у вас велика корупція, ми вам грошей не дамо, ну там, наприклад, на зброю, щоб воювати з Росією. От тут у мене питання, чи державний оператор тилу, зокрема, дозволяє оцей е, міф, який тільки частково міф, якось побороти?
А, так, насправді, ви знаєте, що основне хотілося б сказати на вашу тезу, да, що насамперед систему характеризують не наявність помилок, а здатність адекватно і своєчасно і ефективно реагувати на ці помилки. І це те, що має характеризувати будь-яку нормальну сучасну державу. І якщо ви навели приклад західних країн, то саме вміння реагувати на корупцію, вміння правильно про неї комунікувати, про боротьбу з корупцією, про те, які заходи вжиті, які уроки вивчені, якраз і робить ці держави сильними і висвітлюють їх як такими, що ефективно борються з корупцією. Якщо ми говоримо про державний оператор тилу, то, звичайно, державний оператор тилу – це є похідна від реформи, реформи оборонних закупівель, саме тилових закупівель.
Це насамперед ключовий елемент, який розділяє саме принцип формування політики, який зараз є у Міністерства оборони України, і принцип виконання політики закупівельний, яким е, характеризується саме наявністю професійних закупівельників з вибудованими процесами, стандартами, які зможуть адекватно розуміти ринок, адекватно е, проводити закупівельні процедури, тим самим забезпечуючи основну мету – забезпечення солдат на фронті. Звичайно.
Так, у деяких сферах, наприклад, те, що може робити людина, перебирає машини і таким чином унеможливлює корупційні ризики. Ну, зокрема, це цифрова сфера, наприклад, яка покликана це робити.
Так, так.
І ось про запровадження міжнародних стандартів от в такій організації, як ДОТ. От цікаво, які це стандарти, як практично вони працюють. Не просто там, скажімо, прописано, ми уникаємо корупції, ми намагаємося там якісь прописати правила, от конкретно там десь не так заплатив, більше перебільшив, перевищив ціну, наприклад, отримав по руках щонайменше.
От як за допомогою ДОТ не можна вкрасти цистерну соляри?
О, дуже, <laughs> дуже цікаве запитання, дякую.
Конкретно.
Я а, перейду від загального до конкретного, з вашого дозволу. А, насамперед, що хотілося б сказати, що а, корупція – це завжди про відсутність процесів, про відсутність регламентів і про відсутність принципів. ДОТ в своїй діяльності базово закладає принцип доброчесності. Що це означає? Це означає, що при взаємодії між собою в організації, при взаємодії з зовнішніми стейкхолдерами, міністерства, західні партнери, західні організації, при взаємодії з постачальниками ДОТ дотримується принципу нульової толерантності до корупції. Це означає, що ми, якщо ми говоримо про середину організації, да, тобто всі пам'ятають скандал «яйця по сімнадцять», так? Завдяки ДОТу, так, так, а, всі пам'ятають цей скандал і, власне, і це свого роду було породженням реформи оборонних тилових закупівель.
Не я перший це сказав зараз.
Зараз яєць по сімнадцять немає і не буде. Чому? Тому що є професійний закупівельник, є вибудовані процеси, є граничні ціни, якщо ми говоримо зараз про харчування, да, є а, контроль на кожному з етапів, це формування ціни, це робота з ринком, як ми перевіряємо постачальників, хто до нас приходить на торги, що, що таке доброчесне, що таке недоброчесний постачальник, як ми їх перевіряємо, як ми контролюємо виконання контракту, як ми платимо, як ми пересвідчуємось в тому, що те, що ми що замовили військові, воно дійсно поставлене, воно якісне.
І вдалося уникнути ризиків або принаймні тих ситуацій, бо я знаю, от буквально рік працює державний оператор тилу, але здається, що набагато довше. І вже були питання, скажімо, до того, як постачальники можуть увійти, скажімо, в пул тих, хто може займатися. Потім виникають скандали, що хтось не виконав щонайменше, щонайбільше знову якісь корупційні такі ризики.
Так.
Вдалося от за цей рік уникнути ситуацій?
А, ну, скажімо так, в цілому ми не мали жодного корупційного кейсу майже за рік функціонування ДОТу, якщо от відверто кажучи, тобто я не пам'ятаю, ви, мабуть, так само, що до, до ДОТу були б якісь претензії з точки зору доброчесності або з точки зору корупційних кейсів. І це, якщо вже оглядатися з призми одного року, доволі непогано, як для воюючої країни, як для організації, яка забезпечує тил Збройних сил України.
Якщо ми говоримо про те, як це відбувається на практиці, звичайно, закупівля – це динамічний процес. Це процес, який пов'язаний з великою кількістю невизначеностей, з великою кількістю нових вхідних даних, як от там строки постачання, як, скажімо так, якість продукції, тому що, ну, якщо ми беремо приклад харчування, то уявіть собі масштаби харчування, якщо ми візьмемо якусь із мереж, яка поставляє продукти в кожен супермаркет. Тепер уявіть, що таке Збройні сили, який це масштаб, це вся територія України, і це має кожен військовослужбовець бути нагодованим. Тобто ми розуміємо, що так чи інакше деякі ситуативні ситуації виникають.
Ну, це більше, ніж будь-який ретейл, абсолютно точно, по обсягу.
Абсолютно, абсолютно, так. Тому, звичайно, вони виникають, але це питання не корупційного характеру, це питання операційного характеру.
Або, наприклад, можливостей компанії-постачальника, яка бере на себе більше, ніж могла виконати. Ось такими як ситуаціями. Багато таких, які беруть зобов'язання, але не можуть їх виконати зрештою.
Ви знаєте, що дійсно ми по наших програмах, які ми, по яких ми закуповуємо, це харчування, це речове забезпечення, паливно-мастильні матеріали. Сподіваюсь, з нового року це, цей пул розшириться. Звичайно, є ситуації, коли постачальники з тих чи інших міркувань не виконують свої зобов'язання. І давайте пригадаємо, з чого ми починали. Да, це система має адекватно реагувати своєчасно і вивчати уроки цього. Ми це враховуємо. Ми організація, яка зайшла, скажімо, з першого грудня на цей ринок. Ми за рік часу теж сформували певний досвід. І, власне, якщо вже говорити про те, як ми реагуємо на ці історії, то, звичайно, ми в себе запровадили новий інструмент. Він передбачений чинним господарським кодексом України, який називається оперативно-господарські санкції у вигляді відмови від встановлення ділових відносин на майбутнє на термін один рік.
Угу.
Ми розробили внутрішню процедуру, яка говорить про те, що якщо ти не своєчасно поставив товар або не виконав свої зобов'язання в тій мірі, якій від тебе очікувалось, якщо ти поставляєш фальсифікат, якщо ти поставляєш неякісну продукцію, якщо ти подаєш документи недостовірні на, на свій товар, ти можеш бути дискваліфікований, до тебе може бути застосована санкція, і ти на наступні торги протягом одного року не можеш приймати участь в державному операторі тилу.
Угу.
Тут одразу миттєво постає одне запитання, точніше, в мене виникає підозра. Підозра не в корупції, підозра в тому, що, перше, просто теза, будь-якому бізнесмену цікаво працювати з державним замовленням, тому що це гарантований прибуток, зрозумілі гроші, я думаю, що не
Так.
І виписані правила, які працюють.
треба... Виписані правила, не треба пояснювати.
Так, так.
Як правило, крупному гравцю легше відповідати стандартам. У нього процеси, у нього логістика, у нього фінансове плече більше, там десь перекредитуватися, підставити, перекинути статті на статтю, теж, думаю, не треба пояснювати.
Так.
Малий бізнес, який хоче зайти в цю історію, і який потрапляє зразу під прес супержорстких вимог, жорстких, з одного боку, не можна не жорсткі вимоги, бо це військо і воно має бути нагодоване. З, з іншого боку, мені стає ж от прям шкода оцього малого дрібного бізнесмена, який під цей прес потрапляє.
Угу, угу.
Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, дивіться, насамперед, це дуже, дуже слушна думка, тому що держава, вона в своїй політиці має орієнтуватися на весь бізнес, не тільки на великий.
чи на середній, а не й на дрібний. Да? Тому, звичайно, у ДОТ як великий закупівельник, а ми є великим закупівельником в розумінні масштабу бюджету, так? Звичайно, ми враховуємо під час стратегії формування закупівель насамперед, на який ринок, на якого, на, на, на якого постачальника ми орієнтуємось. Ну, до прикладу, якщо ми візьмемо, наприклад, харчування, так, то закупівля харчування на друге півріччя дві тисячі двадцять четвертого року будувалася за логікою кластерів, тобто це таких регіонів України.
Угу.
І кластери були поділені за розмірами, ну, скажімо так, якщо так можна до одягу прирівняти, це ікс ель, L
Угу.
Угу.
і M. Тобто і вимоги, відповідно, ґрунтувалися. Якщо це М, це якийсь малий обсяг, дуже мала територія, мала кількість військовослужбовців, достатньо було там однієї матеріально-технічної бази. Якщо це обсяг L, це, ну, скажімо так, достатньо серйозний там регіон, звичайно, інші вимоги, тобто у тебе має бути більше транспорту, більше працівників, у тебе має бути більша фінансова спроможність, тому що, ну, це те, що завтра буде на фронті, те, що завтра буде отримувати військовослужбовець. І якщо ми говоримо про ікс ель, це великий обсяг, зазвичай це обсяги, пов'язані з лінією бойового зіткнення, да, там, де активні бойові операції проводяться, відповідно, там найжорсткіші вимоги, і я думаю, що суспільство також розуміє, чому саме так, тому що зараз, по суті, суспільство воює, і кожен зацікавлений в тому, щоб його донька, його батько, його брат був забезпечений всім, чим необхідно. Тому з точки зору такої, звичайно, адекватно виставляти найжорсткіші вимоги, бо рівень відповідальності і рівень очікування, звичайно, високий.
Угу. Ви сьогодні сказали от фразу, яка одразу окреслює діяльність ДОТ, щоб військо було нагодоване, але ж не лише їжею.
Так.
Які ще операції проводить ДОТ і що, можливо, цей перелік розширився за рік роботи?
Так, на сьогодні ми, окрім закупівель харчування, ми закуповуємо речове забезпечення для потреб Збройних сил України і паливно-мастильні матеріали. Що хочеться сказати, що також на двадцять п'ятий рік ми очікуємо, звичайно, по своїй спроможності, оскільки ми за рік часу набули операційної спроможності, ми розуміємо, як працюють деякі ринки. Також зараз ми запустили вже закупівлю, будемо запускати закупівлю по ай ті напрямку, це деякі, скажімо так, інформаційно-технічні технології для потреб Збройних сил України. Звичайно, про деякі інші напрямки поки що рано говорити, тому що спочатку ми маємо, звичайно, отримати відповідні доведені напрямки від Міністерства оборони України для того, щоб потім сформувати те, як ми це бачимо, як ми формуємо стратегію закупівель, довести це до ринку, щоб ринок адекватно розумів. І, до речі, що хотілося б додати, що саме вміння донести до ринку свою закупівельну політику, да, вміння комунікувати, бо цього, на жаль, зараз в професійних закупівельниках не вистачає. Зазвичай багато проблем, вони не є корупційними, вони саме є дискомунікаційними, коли бізнес не чує державу, а держава не чує бізнес.
Угу.
Насправді питання багато в чому полягає в комунікації, і тому одна з наших базових стратегій будується на тому, щоб Неважливо, який би напрямок ми, ми закуповуємо, да, для потреб Збройних сил України. Важливо те, як ми будуємо процес, як ми будуємо комунікацію, взаємодію з державою, з державними інституціями і, що саме головне, з постачальниками. Тому що постачальник, бізнес – це те, що рухає економіку, те, на що зараз має бути великий пріоритет держави.
Угу. Ви працюєте з ризиками. І от якщо говорити про те, що на сьогодні вже вибудувалася певна стратегія, ну тобто це працює вже як сформований організм.
Так. Так.
Але ж з іншого боку, це і виклики, це і ризики, з якими ви працюєте. Що на сьогодні є таким нагальним, що потрібно вирішити, або, очевидно, воно ось буде?
А, ну, скажімо так, зазвичай а, ну, ми знаходимося в стані війни, так, і ризики стану війни – це ризики є для всіх. А, якщо ти закупівельник в оборонній сфері, то воєнні ризики на тебе впливають найбільше. А, ризики – це насамперед те, що зараз рухає фронт, і все, ще, все те, що потрібно для фронту. Тобто є, є, бувають якісь нагальні речі, да, які ти маєш враховувати, що впливає на планування. Тобто це ризики такі стратегічно-планувальні, назвемо так. Да? Під це будуються, звичайно, закупівельні стратегії. І дуже важливо вчасно і адекватно реагувати на ризики, щоб не заходити в, або мінімально заходити в категорію прямих контрактів, да? Тому що всі знають, що прямі контракти – це завжди поле для корупції, завжди поле для досліджень і правоохоронних, контролюючих органів, інститутів громадянського суспільства, до них завжди велика увага. А прямий контракт завжди пов'язаний з тим, що є дуже маленький термін на постачання, або коли тобі довели купити щось на, на завтра або на післязавтра. Адекватно провести процедуру через Прозоро буквально і банально не вистачає часу, і закупівельник в такому плані змушений укладати прямий контракт. А це зазвичай дуже висококорупціоногенний фактор, це ті ризики, з якими ми працюємо.
Угу.
А в нас були випадки укладення прямих контрактів, але вони, скажімо так, якщо брати загальну структуру всіх закупівель, дев'яносто п'ять відсотків це конкурентні закупівлі державного оператора тилу.
Ви сказали, що треба, щоб була, було взаєморозуміння між державою і бізнесом, а я зараз ще раз хочу повернутися до взаєморозуміння між нами і Заходом.
Так. Так.
Нещодавно була історія, коли державного оператора тилу намагалися поєднати з закупівлями збройними, летальними. Якщо я не помиляюсь, якщо я помиляюсь, поправте мене. І Захід відреагував, якщо так дуже коротко формулювати, хлопці, не робіть цього, не треба. Прокоментуйте, будь ласка, цю історію коротко.
Ну, дивіться, я прокоментую цю історію з точки зору директора з управління ризиками та комплаєнс. Будь-які рішення, які стосуються об'єднання двох організацій, які знаходяться в сфері управління Міністерства оборони України, це рішення Міністерства оборони України. На жаль, чи на щастя, я не знаю, державного оператора тилу відповідно до статуту немає повноважень щодо прийняття рішень щодо об'єднань. Тому, відповідно, у разі ухвалення такого рішення, звичайно, я, як особа, яка відповідальна за ризик-менеджмент, проаналізував би цю історію з позиції, наприклад, високоризикованих сфер цих, цих процесів, да, ризик процесу поєднання, операційні ризики і тому подібне. Тому зараз, скажімо так, оскільки таке рішення не прийнято, відповідно, якась правова або інша підстава для скажімо так, дискусії з приводу цього, з позиції управління ризиками, з позиції комплаєнсу, вона попросту-напросто відсутня. Тому, якщо коротко відповідаючи на ваше питання, скажімо так, будь-яких заходів, будь-яких активностей з точки зору цього процесу в плані управління ризиками нам не проводилось.
У вас на сайті є повідомлення, що державний оператор тилу розробив обмежувальні заходи для постачальників, які не виконують свої зобов'язання за укладеними договорами. Ну, по-перше, що це за обмежувальні заходи?
Так.
Вони вимушені, чи це просто нормальний процес робочий, як завжди, для всіх?
А, ну, я частково зачепив уже попередньо це питання. А, що мається на увазі? А, коли ми укладаємо контракт з постачальником, є в кожному контракті розділ відповідальність. А, що таке оперативно-господарська санкція? Це санкція, яка каже, що якщо ти щось не виконав, на то й вона оперативно-господарська, що я тут і зараз, не чекаючи якогось ще рішення, можу прийняти відносно тебе одне з декількох речей. Ці санкції, вони діляться на два види. Ті, які, скажімо так, призводять до, не призводять до розірвання контракту, і ті, які призводять до розірвання контракту з подальшою дискваліфікацією в майбутніх торгах. Так от, обмежувальні заходи – це саме про санкцію з подальшим обмеженням участі в торгах, як один із найжорсткіших видів реагування на певні, скажімо так, порушення з боку постачальника. Що мається на увазі? Насправді ця норма вже функціонувала в закупівельному законодавстві, вона вже є. Вона була як дискреція замовника, тобто замовник має право. Що таке має право? Хочу – роблю, а хочу – не роблю. Це завжди поле для маніпуляцій. Тому ми вирішили врегулювати цю дискрецію, прийняли внутрішній порядок, який говорить про те, що у яких випадках, як ми саме реагуємо на те чи інше порушення, і яке з цих порушень призводить до просто умовно там, умовно не розміщуємо заявку або замовлення, а яке призводить до того, що ми постачальником відмовляємося від співпраці. Ми розробили двохрівневий механізм. Це механізм полягає в тому, що одна комісія визначає, що до постачальника застосовується такий захід, інша комісія, якщо оскарження прийшло, розглядає це оскарження.
Одним словом, зробили менше елементів, де можна керувати вручну. Це був директор з управління ризиками та комплаєнс державного оператора тилу Дмитро Бігунець. Дякую за цю розмову.
Да, і вам дякую.